Бо любов до влади – це перший крок до рабства. І не дивно, що Зеленський просто його відпустив, бо не було оголошено підозру та нема ухвалення суду. Та пташка злетіла та оголосила, що летить на фронт. Але там його ніхто не бачив. І що це було? Як говорять у нас в Одесі, це єврейські манси, що в перекладі з івріта у Торі означає вчинок праведників, маси. Але в єврейських гумористичних байках це означає від праведних вчинків до брехні. Але все ж таки знайшли Єрмака. За інформацією зе ен ю а, п'ятого грудня о п'ятій годині колишній керівник е, Офісу президента прибув до Центрального офісу Служби зовнішньої розвідки України.